Столиці почав курсувати двоповерховий автобус, схожий на лондонський.
Е, Чого? А.
Щоправда, він прибув до нас в якості подарунку з Берліна.
Так от, спочатку його хотіли використовувати для соціальних екскурсій і реабілітаційних поїздок, але в життя ці плани не втілилися. Ну і от нарешті автобус пустили в якості громадського транспорту в Києві.
Прикольно.
Він курсує маршрутом номер п'ятдесят сім від станції метро Академмістечко до авторинку Чапаєвка. В тестовому режимі тільки в суботу і в неділю з дев'ять сорок три по вісімнадцять п'ятдесят три.
Але за цей період кияни та гості столиці вже встигли проїхатись новим транспортом і зняти безліч відеооглядів.
Ага.
Вони, власне, зацінили вид з другого поверху, але поскаржились на те, що в салоні не вмикають опалення і систему вентиляції.
Угу. Так. Ну, не тільки на це поскаржилися.
А на...
До речі, бачив відос в TikTok, один блогер зайшов туди на другий поверх, а там, виявляється, другий поверх, висота метр сімдесят. Ну, навіть для мене це занизько, хоча я метр вісімдесят.
А...
А прикинь, наприклад, там, якщо би, ну, не знаю, пан Зібров би зайшов туди, так, і в тако.
Іво Бобул став отак от.